Об'явлення святого Івана Богослова, глава 14. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я Його й ім'я Отця Його, написане на своїх чолах, і почув я голоси з неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх, і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами й старцями. І ніхто не міг навчитися ці пісні співати, окрім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони, вони йдуть за Агнцем, куди він іде, вони викуплені від людей, первістки Боговій Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. І побачив я іншого ангола, що летів серед неба, і мав благовістити вічною Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові, і він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його! І вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море і водні джерела. А інший, другий ангел летів слідом і казав: Упав, упав, Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. А інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи, коли хто вклоняється звірині та образу її. І приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незміщеного в чаші гніву Його, і буде мучений в огні і сірці перед анголами святими та перед агнцем, а дим їхніх мух підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу Її. І приймає знамена ймення Його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. І почув я голос із неба, що до мене казав: Напиши, блажені ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів. Пошли серпа свого й жни, бо настала година пожати дозріло божниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу з серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа, і інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи пошли свого гострого серпа. І позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіла. І Ангол кинув додолу серпа свого, і зібрав виноград на землі, і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій. Амінь.